Як виховати емоційно стабільну дитину? Не таку, щоб а-а-а, а таку, щоб нормально, адекватно, як ми з вами, або навіть трошечки краще. Перше, з чого нам треба почати, це що таке взагалі емоційно стабільна дитина. Це дитина, в якої, по-перше, є емоції, логічно, да? І тут ми з вами не дуже то потрапляємо під цю категорію, бо десь дев'яносто відсотків з нас з вами в дитинстві заблокували абсолютно усі емоції, заборонили їх виражати, і ми такі: нема, я не злюсь, я не кричу, я не плачу, але я й не радію. Помічали таке? І в психології це пояснюється тим, що коли ми дитині забороняємо плакати, кричати, істерити, то вона блокує абсолютно всі емоції. Бо вона не може заблокувати тільки оцю неприємну нам половину, вона блокує абсолютно усе. І тому вона може вирости в людину, яка така: ой, класно, угу, да, класно. І все. І емоцій нуль. Якщо ви в собі це помічали або бачили таких людей, то я думаю, ви розумієте, про що я. І не дуже то й хочеться, щоб наша дитина виросла і не могла радіти. Але для цього, і тут починається неприємна новина, нам потрібно приймати її емоції. Усі, і гарні, і погані. Про емоції є окреме ціле відео, тому я тут сильно не буду на цьому зупинятись. Там вже є про те, як приймати емоції, як вижити і про все, що з ними пов'язано. Тут ми більше зробимо акцент на стабільності, як виховати стабільну людину, яка від якихось проблем не впадає в депресивний стан, яка не ламається від проблем. І це супер важлива якість, тому що, якщо ви пам'ятаєте цей стан у лютому двадцять другого, коли багато з нас зламались. І зламались настільки, що ми не могли далі бути. Ми і досі не дуже відновились, і це каже про те, що у нас саме цієї психічної стабільності, емоційної стабільності, у нас її дуже мало. Але дати можливість дитині бути психічно і емоційно стабільною доволі легко. Треба лише розуміти кілька нюансів, і про них ми з вами поговоримо. Всі речі, які я буду описувати в цьому відео, дуже дивні. На перший погляд вони здаються дуже неправильними, що ти таке собі придумала, з чого ти таке собі взяла і все таке інше. Але якщо ви згадаєте, що дитина – це маленький інопланетянин, який потрапив в новий невідомий світ і гадки немає, що з ним робити, тоді ви зрозумієте, про що я. Отже, беремо нашого інопланетянина і приносимо його додому після пологового.
І тут ми починаємо перший місяць вже хотіти активно жити, хотіти повернути своє життя, як воно було. Ми носимо дитину на руках по різних кімнатах, ми носимо її до родичів, усім показати, на вуличку погуляти, повітрям подишати. І ми максимально, максимально даємо їй подивитись усе. Вона підростає, ми садимо її в візочок і починаємо катати її районом. Дивись, дивись, як у нас все класно. Ми стаємо такими мобільними матусями, які не втрачають швидкості, які не втрачають в своєму житті, і вони взагалі все вміють і все встигають з дитиною. І, звісно ж, такій матусі треба сходити на педикюрчик, на манікюрчик, вона залишає дитину на бабусю, на тата, або їй навіть треба полетіти у відпустку, щоб відновити власний ресурс. А дитина побуде з родичами. Що відбувається в цей час з нашим маленьким інопланетянином? Він в шоці, в тотальному шоці. Перші півроку, рік формується прив'язаність. На цю тему дуже багато досліджень, все підтверджено. На цю тему дуже багато робіт. Ви можете почитати цього автора і подивитись, чому це настільки важливо. Взагалі прив'язаність є основою психічного розвитку нашої психіки. Коли ми до когось прив'язані, ми можемо бути стабільними, ми можемо розвиватись, ми можемо закривати будь-які інші потреби, але коли в нас все окей з прив'язаністю. В той же час, якщо в нас не окей з прив'язаністю, то ми не можемо нічого, ми не можемо нікуди піти, не бути самостійними, не можемо розвиватись, бо в нас одна така величезна проблема. Уявіть, що ви весь час голодні, і ви можете думати тільки про голод. Прив'язаність – це наш психічний голод. Це потреба знати, що в тебе є безпечний тил, що в тебе є захист, що в тебе є людина, яка тобі завжди допоможе. Тому перший наш пункт, як виховати психічно стабільну дитину, це створити їй класну, надійну прив'язаність. Для цього ми на перші півроку після народження дитини повністю розчиняємось в ній. Це нормальний абсолютно період, коли ви розчиняєтесь дитині. Це корисно і для мами, і для дитини. Але я можу на цю тему так багато казати, що якщо треба, напишіть, про це буде окреме відео, чому це корисно, чому це класно і треба. І коли ми перші півроку розчиняємось дитині, ми, по-перше, налагоджуємо з нею суперкласний контакт. Ми розуміємо всі її потреби, усі її особливості характеру, як вона проявляється, коли вона хоче їсти, як вона кричить, коли вона хоче в туалет, як вона поводиться, коли їй нудно і так далі. Ми вивчаємо цю нову людину, а ця нова людина вивчає нас. І коли ми перші півроку життя дитини, це насправді не так багато, коли ми постійно поруч з нею, Дитини формується суперкласна прив'язаність до оцієї безпечної, надійної мами, яка завжди поруч, яка поруч, коли я плачу, яка поруч, коли я веселюсь, яка поруч, коли мені нудно, яка кладе мене спати поруч з собою, яка завжди приходить на мій крик, завжди задовольняє всі мої потреби. Тоді дитина починає кричати менше, бо вона точно впевнена, що їй не треба голосити на весь район, бо на її невеличкі писки мама зреагує і прийде. Бо на її невеличкий дискомфорт, який вона проявить, мама зреагує і прийде на допомогу. Якщо ж ми залишаємо дитину спати окремо, відкладаємо, залишаємо на бабусь, на родичів, то дитина втрачає оцей момент задоволення своїх потреб. І вона втрачає маму з поля зору. А мама автоматично, тому що вона її народила, автоматично найважливіша людина в перші роки життя. І якщо мами немає поруч, в дитини починається паніка. Ця паніка може бути невираженою ззовні, тобто ззовні дитина може поводити себе нормально, а всередині гормони стресу підіймаються. І ці гормони стресу ви зустрічаєте ввечері у вигляді кольок. Відмотайте відео назад, переслухайте, якщо ви це виправите, кольки пройдуть самостійно, без усіляких засобів. Просто тому, що мама буде поруч. Тому перша наша дія – це бути завжди, перші півроку життя з дитиною, завжди в полі її зору. Зустрічати її зі сну, проводжати її в сон, класти спати поруч з собою і постійно-постійно бути поруч з нею, або брати дитину з собою до ванної, до туалету, в іншу кімнату. І максимально, щоб дитина завжди вас бачила. Ви побачите, наскільки спокійніша і стабільніша дитина стає, коли в неї немає приводу тривожитись, а де ж там моя мама взагалі? Що робити після півроку? Це налаштовувати відлучки. Про це є окреме навчання, воно займає якусь кількість часу, тому я зараз вам все не повторю. Але з півроку ви можете залишати дитину офіційно, абсолютно спокійно, можете залишати дитину на бабусю, на тата, якщо вона з ними нормально спілкується, на півгодинки, на сорок хвилин і поступово збільшувати ці часові проміжки. Ви можете почати ходити пити каву на самоті, можете почати працювати, зустрічатись з подругами, займатися спортом і взагалі все, що завгодно. Тому що після півроку дитина буде готова потрошку вас відпускати. І це піде їй на користь. І так ближче до року ви зможете піти на три-п'ять годин. А це вже ніфіга собі, вірно? Поїхали далі. Другий наш пункт для того, щоб дитина була максимально стабільною, це бути нам максимально стабільними. Але в тому часу, в якому ми живемо, це не дуже виходить. А дитині не дуже це треба. Дитині треба, щоб ми були завжди наявні.
Або щоб ми дуже скоро приходили на допомогу, коли дитина нас кличе. Це вже і є про нашу стабільність. Або дитині треба, щоб її зустрічав зі сну та людина, яка її вклала. Тому неможливо, аби дитина була максимально стабільна, щоб її вкладала мама, мама кудись йшла, зникала з поля зору і взагалі з квартири, а зустрічала її бабуся або няня, або якась тьотя. Ну неможливо для нормальної стабільності, тому що мама вклала, мама має зустріти. Да, мама може навчити після дев'яти місяців, щоб дитину вкладав хтось інший, і тоді вона може піти. І тоді дитина буде готова, бо її вклав хтось інший. І вже цими пунктами ми забезпечуємо певну стабільність, коли ми швидко приходимо, реагуємо, коли ми завжди в полі зору або моментально з'являємось. Коли ми є, і це вже стабільність. Коли ми допомагаємо задовольнити потреби, це вже стабільність. Коли нас не треба кликати півгодини вночі, це вже стабільність. І це вже класно. Для дитячого розвитку стабільність, спокій оцей, він дає максимальний стрибок в розвитку. Коли в дитини оце все задоволене, тоді вона може йти далі і розвиватись якнайскоріше, розвивати мовлення, інші навички, вивчати щось ще. А коли отут якась лажа постійна, тоді йти далі розвиватись, ну не дуже то й виходить. Третій пункт і останній пункт – стабільну психіку дитини.
На монтажі я вирішила викласти в окреме відео, бо це виходить повноцінна частина ще на дев'ять хвилин. І якщо вам сподобалось, якщо ви хочете продовження, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково на наступному тижні викладу другу частину цього відео.
Якщо вам ок, якщо вам сподобалося, якщо у вас є якісь інші питання або теми, на які ви хочете від мене відео, пишіть. Все зроблю, аби тільки цей світ став трошки приємніший для наших дітей. Наостанок дуже вас прошу поставити лайк і підписатись, тому що дуже це треба, без цього зараз ніяк. І до зустрічі в нових відео, а також на моєму каналі вже є купа різних відео, ви можете їх подивитись і обрати собі потрібне.